Вітаю! Сьогодні ми будемо робити соус для піци. І так, почнемо. Нам потрібно 2 грама сушеного базиліка, 2 грама свіжого. Міксуємо, висипаємо в нашу тару. Далі сіль 40 грамів, цукор 70 грамів. Також заміксували, висипали. Далі олія оливкова 100 мл. Добавили. Вода пів літра. Я беру глибокого очищення. Якщо у вас немає вдома змоги це зробити, воду тоді перекип'ятили, дали їй вистигнути, і також вона підійде для цього рецепту. Додаємо воду. І це все діло нам треба перебити блендером. Перебиваємо. Після того, як ми перебили нашу масу, ми отримали такий результат. Сюди ми додаємо томати пілаті 2 кг. І нам залишилося тільки все перемішати. Після того, як ми перемішали всі інгредієнти, у нас розчинився цукор та сіль, соус готовий. Як кажуть, смачного, я і моє серце каже вам до зустрічі.